Закінчився останній на сьогодні матч, другий тур Супербол чемпіонату України з сокеру. Агард дуже важкий поєдинок щойно провів із командою, яка тільки сьогодні стартувала, із командою «Штурм». Перші враження, Тимофію, по цій грі?
Гарна команда, мені сподобалася. Десь нам, напевно, більше фарту в нашій команди було. Але ми намагалися грати в відкритий футбол. Дві команди. Я думаю, що попри те, що зіграли всього 1-0, я думаю, що цікава гра була.
А ось за цими двома турами, взагалі, яке в тебе враження про ось саме цей сезон чемпіонату України з сокеру?
Та я думаю, як і минулий, як і позаминулий, всі команди намагаються грати на перемогу, менше закритого футболу зараз. Чудовий чемпіонат.
Не буду тебе довго тримати, тому що вже всі твої пішли до роздягальні. Ще раз вітаємо тебе з перемогою, бажаємо успіхів у наступних турах.
Дякую.
І на сьогодні Супербол чемпіонату України, цей тур, другий тур закрито. Чекаємо вас під час наступних трансляцій, адже сезон тільки розпочинається. Нагадаю, це тільки другий тур, тож все найцікавіше попереду.